Доброго ранку, дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Але заняття в нас буде незвичайне. Сьогодні ви будете вчитися виконувати зображувальні вправи. Вони знадобляться вам для малювання декоративних елементів. Тож будьте уважними. Я бажаю вам успіху! Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати ось такі різні візерунки. Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, для дитини аркуш паперу, розділений на 4 частини, та фломастери. Я буду використовувати маркер для того, щоб діткам було краще видно. Дітки, перед тим, як працювати, ми завжди робимо з вами пальчикову гімнастику. Листочки падають в саду. Я їх граблями гребу. Цей листок дубовий, цей листок кленовий. Куча листя, як гора, їй радіє дітвора. Будуть грати діти, осені радіти. Почнемо ми з хвилястих ліній. На верхній смужці ми будемо малювати ось такі хвилясті лінії, доводячи їх догори та донизу. Ось так. Ось так. Ось яка змійка в нас виходить. Так. А між ними ми малюємо маленькі кружечки. Ось так. Наступний візерунок, який ми будемо малювати, це великі та маленькі кружечки. Ми будемо їх чередувати. Великий, маленький, великий, маленький, великий, маленький. І так ми будемо малювати спочатку смужечки і до кінця. Ось так. Тепер я пропоную вам намалювати прямі лінії зверху вниз. Ось так, ніби парканчик. Зверху вниз, зверху вниз. Так само ви повинні намалювати прямі лінії від початку смужки та до кінця.
Ось так. І останній елемент, який ми сьогодні будемо малювати, це похилі лінії зверху вниз. Так само ми малюємо їх від початку лінії і до самого кінця. Ви можете малювати маркером або фломастером. Можна також використовувати і олівці. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!